Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ось ми потішаємося над абсолютно божевільним Трампом через його, так би мовити, вік і уже старечий маразм, то він забув про те, що поряд з ним стоїть його дружина. Останнє, що він видав, <laughs> це те, що аби не він, так, то з Московією вже трапилось би щось страшне. Так воно і є. Аби не він, так, аби він не виручав цих андрофагів постійно, не прикривав їх, так, то інший би президент, ну, на кшталт Рональда Рейгана, вже б давно б знищив цю імперію зла і країну дурнів. Але ж цього не відбувається. У інтернеті постійно розміщують повідомлення про те, що в найрозвинутіших країнах світу люди живуть все довше і довше. І це виявляється дуже добре. Так, це дуже добре. Є вже окремі країни і місцевості в них, наприклад, Окінава у Японії, де фактично вже добирається до 100 років. Так. Ну, а що ми бачимо на цій основі? А на цій основі, так, ми бачимо те, що цілком логічно і природно, раз люди живуть все довше і довше, то влада стає все старішою і старішою, все маразматичнішою і маразматичнішою, все дебільнішою і дебільнішою. Ну так, так же виходить. Ну, ми бачимо, що там робилося з Байденом, коли його там приходилося ловити на полі <laughs> аеродрому, коли він пішов <laughs> отак напряму, невідомо куди, в степ, так би мовити. І прийшлося помічникам ганятися за ним, розвертати його <laughs> і спрямовувати туди, куди треба. Так, ну а те, що витворяє Трамп, Ну, це взагалі, тому що якось Байден, він не був настільки медійним. Не був настільки. А цей же ж, ну, скрізь своїм маразмом лізе, в тому числі і у Твіттері. Так. Аби він там десь мовчав <laughs> собі в ганчірочку брудну, драну, то оцей би маразм не так було видно. А так цей маразм виставляється на загальний огляд. І люди все це читають, так, і вважають цілком не безпідставно, що відбувається деградація дуже швидка найпотужнішої держави світу. Ну так же. Все те, що робиться, що не делает дурак, все он делает не так. Тобто, взагалі, якщо б мені назвали хоча б щось за цей період його після інавгурації, я вже не кажу до інаугурації, він же ж теж там наговорив величезну кількість маразматичних речей. І це ж до інаугурації було, коли він свою дружину не помітив, яка з ним стоїть поряд, а він розказує про те, що її немає. Вона не змогла приїхати, бідна нещасна, а та стоїть дійсно бідна нещасна, опустивши голову донизу. Це ж я можу тільки собі уявити, так, що відчуває ця нещасна жінка, яка живе із цим маразматиком старим, ну, постійно. Що він там говорить, що він там виробляє. Тому ж і виникла оця ідея його, так би мовити, іміджмейкерів написати, і це поширюється по інтернету спеціально, що Трамп у особистому житті це, ну, просто наймиліша людина, найрозумніша, так. Він і зі своїми дітьми такий сякий, і з дружиною він дуже хороший, і привітний, і все. Ну, просто те, що він президент, це одне. А після того він як вимкнув світло, вийшов з кімнати, він уже не президент. І хоч до рани прикладай. Ну, смію запевнити цих іміджмейкерів, що так не буває. Якщо людина ідіот, то вона ідіот в усьому. <laughs> Так. А не треба нам вішати локшину про те, що він, вийшовши із овального кабінету, стає людиною іншою, ніби скинув з себе все це. Так не буває.
Так що я вам пояснив, сподіваюсь, вельмишановні пані та панове, що ота радість і ейфорія від того, що люди живуть все довше і довше, так, воно завжди палиця має два кінці. І, на жаль, зараз отой другий кінець лупасить по всьому світу.